Це відео для жінок, які втомилися і хочуть бути дівчатами, які хочуть платячку і на ручки. І хочу для вас сказати отаке спостереження, що якщо ви все решта життя, тридцять п'ять сорок п'ять років, виступали в номінації сама відповідальна, сама найкраща, корисна, да, дівчина, людина, людина, і зато хвалили вас в дитинстві, і в цій номінації ви маєте отакий скіл, отакі м'язи, то отак от забажати, згадати, подивитись вправо, вліво, в боки, що опачки, а є жінки, які живуть е, в іншій стратегії, їх стан задоволення від життя інакший, я теж туди хочу. Тобто можна це згадати в тридцять п'ять і хочу вам сорок п'ять і п'ятдесят п'ять. А звернути увагу, що якщо я в цій номінації не качала м'язи, то то не буде легко. І оця образа, яка буває, накриває їх, що в мене цього скілу немає, і я починаю, в мене не виходить, тому що вся особистість створилася, поважаючи корисних людей, корисну себе. Це підпорка для его, це фундамент, на якому моя відбулася особистість. І я можу опановувати протилежні тіньові стратегії тільки в той момент, коли я роблю паузу і дивлюсь, що там зовсім інші прояви. Тобто і такі прояви, які треба ще засвоїти і обкатати, як ми на групі на тіні, щоб цей мікросоціум змог вам дати зворотній зв'язок, тобто зважити себе на вагах реальності. Скільки ви коштуєте в цьому конкурсі, тому що ми всі живемо із різних стратегій. Якщо стратегія перестає працювати, дійсно її треба змінювати, трансформувати. Але якщо ви не мали репетиції, то буде тільки образа, і про сексуальність це ще більш зрозуміло. Жінка вирішує, що нарешті вона там відправиться як гравець великого сексу, і всі її чекають, і черга, а опа, і там ніхто не чекає. І каже, я ж така хороша, я терпіла, це ви такі сволоти, та, от займались непотребом. І нарешті я зняла корону і пішла туди, а тут нема оплесків. Як так, як так? Ось так. Тобто це неорганічно, коли ми починаємо спочатку репетувати якусь роль, якусь дрес-код. У нас спочатку косу криво. І це як водити авто, то як вчити чому-небудь. Треба години повторювання і не губити від того кайф, від того, що я маю цю пригоду, що я недосконала. І мати чуття гумору і таку підтримку, яку має у нас група, тому що ми один одного тут підтримуємо. Це дуже емоційна, потужня подія.
Бачите, у нас хлопці, яка створює простір для репетицій. І я можу чи засвоїти, чи сказати, та то взагалі немає стратегії. І не треба мені тим способом, бо ми всі пристосовані для різних задач. Ось, і там, де вам здається, що є якийсь великий-великий кайф, завжди є мінуси любої гри, любої стратегії. Тому я закликаю вас засвоювати різні варіанти прояву і тоді мати доступ до різних варіантів Всесвіту і грати в різні ігри. І грати свідомо, а не так, як написано в книзі Ерік Берн «Ігри», в які грають люди, люди, які грають в ігри. Тому що там гри несвідомо. Там гравець стверджується, він там повинен доказати, що він найкращий, там, найкорисніший рятівник, найоскароносна жертва. А в дорослих іграх у нас виграє не той, який є най-найсильніший і корисніший, а виграють всі. А коли виграють всі, життя стає дуже-дуже смачним. Тому раджу вам звернути увагу і подивитися свою тінь. А ми двадцять другого плануємо поїхати у ліс для закопки, для ходіння по вугіллю, життя в наметах, створювання свого предмету сили для того, щоб уточнити інформацію про себе, який шлях мені зараз притаманний. І це практики світу Кастанеди, там є сліпий ретріт, там є мовчазний ретріт, і все таке дивне, де я пірнаю в цю лабораторію і виходжу туди з новими даними про себе. Так що запрошую вас пограти сенсом в дорослі ігри. Залучайтесь, питайте, бо група майже набрана. Питайте мене в директ, в особисті, і хто хоче на кемп під Києвом сто кілометрів, раджу скористатися нагодою. То зовсім інший режим, чим в Албанії, і інші гроші. Питайте.